Якщо ви перебуваєте у Австрії і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно, без приїзду в Україну, без вашої особистої участі і присутності, без згоди іншого сподружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про шлюб чи народження дітей або інший сподружжя відмовляється вам їх надавати, то ми за лічені дні зможемо отримати дублікати цих документів у будь-якому органі Реєстрації актів цивільного стану в Україні ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке може бути належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлене до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками клієнтів Google з рейтингом довіри 4,9. І ще одна чудова опція оплата вноситься лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу повідомлення про реєстрацію вашої справи в суді. Що шлюби вкладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучення.